Шкода Октавія вісімнадцятого року, двигун один і шість, сто п'ятнадцять кінських сил, сто тридцять сім тисяч пробігу, ціна п'ятдесят п'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять. Volkswagen Golf один і чотири T S I, ціна тридцять вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто сорок одна тисяча пробігу. Volkswagen Jetta сімнадцятий рік, ціна п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, пробіг сто двадцять три тисячі. Ось такий от гарний чорний колір в седанчику. Insignia один і шість C D T I, дизель, ціна сорок дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, пробіг двісті сімдесят п'ять тисяч. Шкода Октавія вісімнадцятий рок, один і чотири T S I, шістдесят сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять злотих, пробіг сімдесят вісім тисяч. Так, Шкода Фабія у нас на газу, сорок тисяч злотих. Так, тут у нас Гольф дві тисячі чотирнадцятого року, дизель один і шість, сорок п'ять тисяч злотих. Так, тут у нас є Opel Astra сімнадцятого року, ціна п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять злотих. Гольф дві тисячі вісімнадцятого року, один і нуль бензин T S I, ціна сорок сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, це у нас Opel Astra шістнадцятого року, сто двадцять п'ять коней, один і чотири турбірований. Шкода Скала дев'ятнадцятий рік, сімдесят тисяч злотих, бензин один і нуль. Hyundai і тридцять двадцять перший рік, шістдесят вісім п'ятсот дев'яносто дев'ять, також мінус ват. Ford Focus дев'ятнадцятий рік, шістдесят тисяч злотих, теж значок ват можна відмінусувати. Так, ось у нас Passat, теж такий непоганий, хороший, класний колір, два і нуль дизель, шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Octavia два нуль T S I бензин, сімдесят шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна. Audi A чотири, восьмий рік, тридцять тисяч злотих, дизель два і сім. Opel Astra, двадцятий рік, один і п'ять дизель, ціна п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Volkswagen Passat, сімнадцятий рік, бензин один і вісім T S I, вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять в седані. Такий от теж класний колір на світлій шкірі. Opel Insignia, сімнадцятий рік, ціна п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, бензин один і п'ять. Seat Leon, дизель один і шість, п'ятнадцятий рік, тридцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Renault Captur, вісімнадцятий рік, бензин, літр. Ціна шістдесят дві тисячі злотих. Renault Captur, бензин один і нуль, вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двадцятий рік. Citroen Aircross C три, вісімнадцятий рік, бензин один і два, шістдесят одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Шкода Скала, двадцятий рік, один і нуль бензин, сімдесят три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Hyundai i тридцять, двадцять другий рік, вісімдесят п'ять тисяч ціна, бензин один і нуль. Opel Astra, двадцять перший рік, сімдесят чотири тисячі ціна, бензин один і два. І тут така малютка у нас п'ятсот Fiat, двадцять другий рік, гібридовий, один і нуль бензин, ціна шістдесят одна тисяча злотих.